Мене захоплює те, що ігри об'єднують людей, і завдяки ним ви можете навчитися краще розуміти одне одного і зближатися. Найкраще з цією задачею якраз справляються ігри на комунікацію, де ви пояснюєте одне одному якісь концепти. І одним з найкращих представників таких ігор на комунікацію являється гра «Концепт». Привіт! З вами Ярослав, ви на каналі Rozum, і це анонс настільної гри «Концепт». Цю гру важко пояснити, якщо ви не бачите її перед собою, але фішка тут в тому, що ви пояснюєте різноманітні слова або словосполучення, або сталі вислови за допомогою дивовижного поля, на якому є купа різноманітних комірок і є додаткові ще штучки, які ви можете використовувати так, як вам заманеться. І у вас є різні знаки оклику та знак запитання, і кубики, що співпадають з ними по кольорам, які ви будете використовувати для того, щоб пояснити те, що запропонувала вам гра. На початку може здатися, що це просто неможливо, тому що перед вами ціле море оцих позначок з різноманітними дуальностями. Тут і смерть, життя, чоловік, жінка, вигаданий персонаж, реальний персонаж, швидкий, повільний і так далі. Але з часом, коли ви пограєте з вашими друзями, ви зрозумієте, що ви винайшли справжню нову мову, де ви за допомогою цих комірок, позначок, кубиків та цього поля можете пояснити взагалі майже все, що завгодно. На моїй практиці важко було пояснити тільки якісь конкретні предмети, але якісь думки або сталі вислови можна пояснити за допомогою оцих дивних символів і кубиків. Тут є окремий лист з поясненнями, що допоможе вам зрозуміти, як можна використовувати усі ці комірки з різними малюночками. Також слова для пояснення розрізняються за рівнем складності. Будьте обережні, на початку це видається дійсно складним. Але коли ви зрозумієте, що дійсно важливо дивитися на те, який порядок виставлення цих кубиків, на те, скільки їх виставляєте, якого кольору, і те, що ви можете робити це як завгодно, перед вами відкриється цілий океан нових можливостей і творчості. І ви будете грати партію за партією. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити наступні анонси та відоси та огляди. Також в описі буде посилання на телеграм-канал, де ви можете слідкувати за новинами видавництва «Rozum». Дякую вам за перегляд і не забудьте поставити вподобайку.